Звільнена з російського полону на дев'ятому місяці вагітності, військова медикиня і захисниця Азовсталі Мар'яна Мамонова стала мамою. Радісну звістку повідомила мати Мар'яни. За її словами, донька та внучка почуваються добре. Лікарем Мар'яна мріяла стати з дитинства. Сама ж дівчина родом з Рівненщини, а на службу до Маріуполя потрапила ще до повномасштабної війни. Саме там вона і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Василем. Про вагітність дівчина дізналася вже під час війни, а чоловіку про те, що при надії, повідомила, надіславши емодзі мами й тата з маленькою дитиною. У полон військова медикиня Мар'яна Мамонова потрапила на початку квітня під час оборони Маріуполя. Дівчина разом із захисниками та десятками цивільних переховувалися від обстрілів та бомбардувань у металургійному заводі імені Ілліча. Медикиня переносила поранених та рятувала життя інших, попри свою вагітність. Згодом всі, хто був на заводі, захопили в полон. Мар'яну відвезли в Оленівку. За весь час перебування дівчини у полоні їй дали поспілкуватися з рідними лише один раз – у травні. За спогадами інших звільнених військовополонених, Мар'яна була в кімнаті з понад двадцятьма іншими ув'язненими. Коли вона прибула, їй довелося спати на підлозі. Згодом Мар'яну все-таки перевели до приміщення з меншою кількістю людей, а її співкамерниці подбали про те, щоб вона могла спати на одному з двох ліжок у кімнаті щоночі. До кампанії за звільнення Мар'яни долучилась і громадськість. На її підтримку проводили флешмоби і акції в Україні та світі. Жінки публікували на своїх сторінках її і свої фото під час вагітності, щоб привернути увагу світової спільноти та донести, що на місці полоненої вагітної міг опинитися будь-який українець. В рамках обміну з російськими окупантами вдалося звільнити двісті п'ятнадцять українських захисників. Серед них була і Мар'яна Мамонова.